Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, в Московії продовжується е, панування суцільної брехні у всіх сферах, які стосуються історії та географії. Так, ну, перш за все, то там, то сям виникає от таке, е, такі повідомлення виникають цікаві. Я вже не кажу про ці підручники, там взагалі суцільний маразм <laughs> для десятого, одинадцятого класів. Це просто отака маячня психічно хворих людей. Так. Але ж у інтернеті викладається безліч всіляких роликів, відео і так далі про правителів Росії. Так. Ну і хто б, ви думали, туди входять до правителів Росії? Хто? Ви думаєте, що це тільки там німець Петро Перший чи німкеня Катерина Друга, чи е, Єльцин, чи нинішній маніяк, <laughs> абсолютний, класичний, у всіх сенсах Путін? Та нічого подібного. Так. От у всіх тих розкладах і є правителі Росії, ви чуєте? Це Ігор, князі Ігор, Олег, Ольга, там, Володимир Мономах, Ярослав Мудрий. Всі вони, так, я розумію, за московитами-андрофагами жили в Москві, правили в Москві, були за походженнями угрофіни московити андрофаги і так далі. Отже, подивіться, є отакий часовий якийсь період, який вони беруть. І включають вони туди, так, до складу цієї Московії Росії, отой період, який відноситься до України, Руси, до українців-русинів, і ніякого відношення взагалі ні географічно, ні історично немає і не може мати до угрофінів-андрофагів. Ну не може воно мати. Так. Оці всі хлопці і дівчата не можуть мати ні до Москви, ні до Калуги, ні до Костроми, ні до Тули, ні до Вологди, ні до Вятки, ні, ні до чого іншого, тому що воно не слов'янське, воно не русинське. Так. Це угрофінське. Якщо ні, ну заперечте мені, хай хто-небудь скаже про те, що Москва – це слов'янська назва. Чи Вологда, чи Кострома, чи Калуга, чи, чи Тула, чи все інше. Це угрофінське. Другий період, який вони присобачують до е, Росії, це Радянський Союз. Так. Ну, знову ж таки, якщо говорити стосовно того, е, хто там керував, управляв цією державою, так, імперією зла і країною дурнів, так, тобто Радянським Союзом, то ми ж там зовсім нікого із московитів-андрофагів не знайдемо за походженням. Так. Ні Ленін, ні Сталін, ні Хрущов, ні там Брежнєв, ніхто там, ні Андропов, ні Черненко. Так. Уже вигулькнув андрофаг, який поводився так, як має поводитися андрофаг. Це, звичайно, шановний, вельмишановний пан Єльцин, який пив, диригував оркестрами скрізь <laughs> по всьому світу, куди не приїжджав, виривав там палички у керівників цього, його скидали у мішку з мосту в воду і так далі, і тому подібне. Ну, одним словом, ну, поводився так, як має поводитися андрофаг. Так.
Ну, а далі Путін. Ну, це і теж поводиться так, як андрофаг, абсолютно. Тобто, проявляючи агресію, вбиваючи сотні тисяч людей, так, захоплюючи території, які йому ніколи і цій державі не належали, і брешучи, брешучи, брешучи. Оце характерна особливість андрофагів. І народ, звичайно, сміється з України, так, говорячи, там, в якому місті правили Ігор, Олег, Ольга, там, Володимир Мономах, Ярослав Мудрий, так, і все таке інше. Але ж оця брехня їм притаманна: забрать чуже, забрать, украсти і оголосити його своїм обов'язково. І вони ж не каються, абсолютно не каються. Війна вже де третій рік іде. Уже, здається, всім стало зрозуміло. У світі теж дуже повільно доходить розуміння того, що це за народ, що це в нього в крові, в генетиці знаходиться агресивність, брехливість, говоря по-русски, коварство і так далі, і тому подібне. Так. Але ж самі вони цього усвідомити, зрозуміти, як показує оці найновіші так, їхні там відео і повідомлення в інтернеті, не здатні. Це треба проводити там денацифікацію. Так, як німців водили по е, оцих всіх е, концтаборах, масово німців після війни, і тикали носом, як шкідливих кошенят, у їхнє лайно. Отак вони їх денацифікували. І московитів теж по завершенню війни треба буде водити по Бучах, по Макару, по Гостомелю, по Маріуполю, по Куп'янську, по Вовчанську, по Одесі, по Києву і показувати, що вони наробили там.